Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять сьоме січня. Христос посеред нас. Християн на ім'я Ніна, Ісайя, Сава, Мойсей, Єремія, Павло, Адам, Сергій, Прокл, Макар, Марко, Веніамін, Євсевій, Ілля та Іоанн, Йосип та Стефан щиро вітаємо із Днем Ангела. В Євангелії від Луки Господь наш Ісус Христос закликає: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, і нехай щоденно бере хрест свій і йде вслід за мною. Бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його, хто ж загубить життя своє заради мене, той збереже його». Яка користь людині, коли придбає увесь світ, а самого себе погубить або занапастить? За церковним календарем сьогодні відзначаємо пам'ять святої рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії, родички святого великомученика Георгія Побідоносця. Тож від щирого серця вітаємо усіх жінок, які носять це святе ім'я, з Днем Ангела. Народившись в Палестині, Ніна ще змалку чула, що на сході від її батьківщини є країна Іверія, як у давнину називали Грузію, і там ще не лунала проповідь Слова Божого. Саме там, за переданням, зберігалася велика святиня Хітон Господень. Юна подвижниця палко захотіла просвітити жителів цієї країни світлом Христової віри. Якось уві сні Ніні з'явилася Божа Мати, дала їй сплетений з виноградної лози хрест та звеліла йти проповідувати Воскреслого Христа. Згодом саме цей хрест з виноградної лози стане головним християнським символом Грузії. Після довгої та небезпечної подорожі Ніна прийшла до грузинського міста Мцхета, в якому саме в той час відбувалося язичське свято. З палкою молитвою Ніна звернулася до істинного Бога, і раптом піднявся страшний грім, а блискавка вдарила саме в ідола, розбивши його вщент. Оселившись у Мцхеті, Ніна стала відомою на усю Іверію завдяки дивовижному дару зцілювати недужних, яким наділив її Господь. За молитвами святої отримала зцілення навіть сама цариця Іверії, яка вже втратила надію на одужання. Завдяки проповіді святої Ніни став християнином і цар Міріан. А для спасіння душі кахетинської цариці Софії Ніна сама вирушила до неї, після чого прийняла хрещення як сама цариця, так і вся її країна. Ця подорож стала останнім подвигом святої рівноапостольної Ніни, після чого вона мирно відійшла до Господа у триста тридцять п'ятому році. Шановні брати і сестри, продовжуючи звершувати добру справу допомоги ближньому, не полишимо на самоті зі складною хворобою Анастасію Лазорець, що проходить лікування в Національному інституті раку. Родина вичерпала власні можливості, тож тепер слово за нами. Я певен, радіогромада, як завжди, підтримає хвору дитину. Телефон мами дівчинки вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Повторюю, вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто відгукнеться.
вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Це був православний календар за двадцять сьоме січня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Відомий американський актор Уілл Сміт переконаний, що ми повинні часто запитувати себе, чиє життя стане краще від того, що я прокинувся сьогодні вранці. Тож, аби відповісти на це запитання, уважно роздивіться навколо себе і наповніть цей світ вірою, надією та любов'ю. Христос посеред нас!